Ну, перш за все, я хочу подякувати, що у нас є можливість в такому форматі зустрітись. І я радий, що наші дипломати а, змогли організувати нашу зустріч. Ну, перш, перш за все, я хочу, щоб ви розуміли, що Україна, вона захищається, бореться за свободу. І так само, як ми це робимо на полі бою, боремось проти колонізаторських амбіцій Росії, так само і в відносинах з державами. І африканський континент – це не виключення. Ми не можемо силою заставити нас бути друзями. Ми не хочемо фейками змусити країни Африканського Союзу повірити в демократію нашої держави, в, своб... в наших людей, в свободу. І точно, як то кажуть, через силу не будеш а, партнером. Ми не працюємо так, як це працює а, Росія. Все через силу і все через інформаційну впливовість. Ми працюємо абсолютно як вільні люди. І ми дуже зацікавлені, якщо ми говоримо про стратегічне партнерство між нами і будь-якою державою Африканського континенту, Африканського Союзу, Аф- Африки в цілому, то ми говоримо, що це повинно бути на взаємоповагі, на повагі до територіальної цілісності, будуватись відносно, на поваги до, а, до а, суверенітету, поваги до, до твоєї мови і традиції. Знаєте, від нашого з вами знайомства, від знайомства України і співробітництва з іншою будь-якою державою, ми повинні, і ви, і ми повинні становити, ставати більшими, більш розвинутими, отримати більш доходів нашим, е, нашим державам. Це повинно бути win-win і в культурній площині, і в економічній площині, і в поваги через людей, не порушуючи ваші права, не зазіхаючи на вашу свободу. І так само ми поважаємо, поважаємо будь-яку державу, яка поважає нас. І для цього через лідерів африканського континенту я можу, я можу війти через них і, і пояснити це звичайним людям, тому що вони обирали цих лідерів, вони їх поважають, ну, а вони в будь-якому випадку вони їх чують і слухають. І так само наступний крок – це те, що я готовий приїхати у будь-яку державу вашого континенту. У мене немає тут ніяких пріоритетів. Я вважаю, що якщо ми зможемо організуватись там, де ми зможемо зустрітись, щоб у мене було максимальний контакт з максимальною кількістю лідерів, максимальною кількістю суспільств, я вважаю, так буде найкраще. І я б хотів би мати можливість і, е, Зробити таку зустріч Африканський Союз, Україна або Україна, країни африканського континенту. Чесно скажу вам відверто, мені все одно, як називається формат. Головна ціль, щоб ми всі зробили максимум, щоб досягти стабільності у світі і щоб досягти миру на території нашої держави. І поставити питання не тільки в Росії, а цією війною і завершенням цієї війни поставити на місце будь-якого агресора з будь-якими колоніальними амбіціями на майбутнє. Це також дуже важливо на майбутнє, бо такі, ну, такі речі, такі спалахи а, і такі війни можуть бути на будь-якому континенті, в будь-якій частині світу. Ви повинні знати, що за один місяць роботи паралельного зернового коридору, виключно українського, який йде е, в партнерстві з Румунією, з Болгарією, тому що йде цим коридором, і також потім в Туреччину, Україна транспортувала чотири мільйона тонн за перший місяць роботи. Ось я про що. Без, без будь-яких зайвих запитань. Так, трішки довше, так, є складнощі, але ми вийшли на, те, на той самий об'єм. Що ще раз підкреслюю, що Україна готова постачати і бути гарантером, і постачати такий самий об'єм. Це перше. Друге, ми готові і хочемо це робити. І третє, Росія не змогла заблокувати. І четверте, ми почали наводити порядок в Чорному морі. І вже кораблів, які атакують український цивільний простір, цивільну інфраструктуру, наші порти. І цих кораблів вже все менше, з кожним днем і менше у Чорному морі. Ми будемо все максимально робити. Ми показуємо, що навіть коли Росія заблокувала е, зерновий коридор, ми дуже швидко побудували паралельний коридор. Не забувайте також, я хотів би, щоб люди е, в країнах Африки знали, що ми дуже сильно розвинули залізну дорогу. Дуже сильно. Ми побудували кілька паралельних шляхів залізною дорогою, і у нас є дорога тепер і, і румунський напрямок ми дуже сильно розширили. І тому я думаю, що ми зможемо забезпечити країни Африки достатньою кількістю зерном. Бо заморожений конфлікт – це війна така сама. Це як вулкан, який спить, але точно прокинеться. Питання часу. Тому що ми розуміємо цього звіра, і він все одно відновить свої сили і піде далі. Тому ми не можемо дозволити собі будь-які патові ситуації.
Патова ситуація – це тимчасова слабкість. Тимчасова. Якщо ми хочемо закінчити війну, ми її повинні закінчити. Закінчити з повагою, щоб весь світ знав, що той, хто прийшов і захопив, і вбив, він понес відповідальність. Ми ті, хто ми є, і там, де ми є, і живемо, і воюємо з тими сусідами, хто в нас є. І ми не можемо, якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, то ми повинні чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багато людей. Чи ми хочемо так жити, знаючи, що ми що будемо ростити дітей, які точно будуть потім воювати, тому що Росія знов прийде, якщо її не поставити на місце. Як би не було, війну треба закінчувати. Закінчувати війну. Ми хочемо миру. Так, це закінчення може бути різне, може комусь подобатись, комусь не подобатись, але воно потрібно. І воно потрібно бути так, щоб зло постраждало, а не тільки Україна, на яку це зло напало. І тоді це справедливо. Що стосується F шістнадцять, тренувальні місії розпочались. Вони поки що, на мою думку, мінімальні. Ми хочемо це пришвидшити і збільшити так. Для цього потрібні і пілоти. І тут ви повинні знати, що це складно, бо ми в війні. Це не просто країна, наприклад, одна із ваших взяла своїх пілотів з одних літаків і відправила навчатись на інші літаки. Це країна, ми у війні. Це значить, що наші пілоти зараз воюють. І це значить, що ви повинні взяти частину їх, відірвати цю частину пілотів і е, відправити навчатись на іншого класу літаків. Тому цей баланс військові е, повинні менеджерувати спеціально, щоб не втратити той флот, який у нас є, нехай не на F шістнадцять, але тим не менш вони виконують задачу, да, у війні, завдання в війні, не втратити цю силу, так? Тому що у Росії повна перевага у небі, але це у нас хоч якийсь стримуючий фактор. І там у нас дуже професійні хлопці, які з початку війни знищили дуже багато російських літаків. Тобто всіх відправити неможливо. Ми побачили, як а, протиповітряна оборона, як вона працює, як системи П П О працюють, які можуть вирішити всі ці питання, поки у нас немає а, літаків, винищувачів а, іншого класу. Тобто все це може вирішити П П О. І це факт. І тому ми так працюємо над П П О. Дійсно, нам країни допомагають, цього не вистачає зовсім.
І цього дуже мало. П П О, яке зберігає зерновий коридор, це одна функція, а П П О, яке знаходиться на фронті, на полі бою для того, щоб твої війська не стояли на місці, те, про що ви кажете, про контрнаступ, не стояли на місці, а йшли вперед, це значить, що треба зменшити присутність Росії в небі, в нашому небі. А зменшити можна не тільки знищуючи, а поставити П П О, і вони самі будуть боятися постійно, тотально домінувати в небі. Це потрібно і це допоможе нашому контр, контрнаступальним діям. Ми змогли відстояти більшість своєї території. І тому ніякої паніки і слабкості Росія точно не дочекається. І це абсолютний факт. Якщо Росія виконає один пункт, повага до територіальної цілісності і до статуту О О Н, вона виведе війська з нашої території. Це і є закінчення війни. Так, це ще не повернення справедливості, тому що треба щось робити з тим, що вони тут наробили. Це не вирішить всі питання, але це точно вже закінчення війни. Тому якщо б Росія змогла би виконати один пункт, з яким погоджується весь світ, до речі, сто сорок, більше ста сорока країн світу погодились з нашою а, резолюцією. Так що ось, якщо б Росія виконала хоча б один пункт, один, можна було б говорити про всі інші дев'ять пунктів. А це для цього потрібна воля, політична воля. І я б дуже хотів би, щоб люди швидше повертались. Відновлення України у будь-якому випадку – це глобальний проект для українців, перш за все, але й не тільки, для компаній з усього світу. Ми були би щасливі, щоб ми скоріше дійшли до цього моменту, моменту а, миру, моменту повернення людей. Всім достатньо буде роботи. Ви кажете, що не всі українці повернуться. Ну, ми живемо з вами в свободному світі і в вільному світі. І я вважаю, що більшість українців повернеться. А той, хто не захоче, ну що ж, значить, він знайшов для себе спокій в іншому місці. Це його право.